На зв'язку з нами вже є отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук Української греко-католицької церкви. Добрий вечір, Христос Воскрес!
Доброго вечора, воістину воскрес!
Будемо з вами сьогодні говорити про папу, про наступного папу. Ватикан опублікував заповіт папи Франциска. Чи було у ньому щось незвичне?
Заповіт папів, папів є звичайною річчю, тільки що вони різняться між собою. Коли взяти, наприклад, заповіт Івана Павла Другого, то він його розпочинав писати ще з часів, коли був священником, опісля тоді, коли став папою і на нього був зроблений замах, і він час від часу той заповіт поновлював під час щорічних реколекцій. Я пригадую, коли папа Іван Павло Другий помер, і були думки про те, чи його поховають у Польщі чи в Італії, адже польський народ дуже хотів, щоб його поховали як народного героя, не тільки провідника церкви на Вавелю, тоді опублікували заповіт, і він мав такий духовний характер. З заповіту Папи Франциска, який опублікований офіційно, видно дуже чітко, що заповіт був складений зовсім недавно, тобто двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року Божого. По суті, вже часи ковіду, а також війни Росії з Україною, вони дали свої знаки, і папа склав той заповіт. Той заповіт є, скажімо, такий і духовний, тому що показує духовність папу, що він жив надією на життя вічне, що людина була віддана дуже побожності Пресвятої Богородиці. Також він себе представляє як людину, яка була свідома того, що земська мандрівка рано чи пізно закінчується, він постане перед Богом. Тому цей заповіт має такий духовний характер, але й має також особливість свою, а саме це є місце похоронення його. Він заповів, щоб його похоронили в одній з базилік римських, найбільших. Це є базиліка Санта-Марія-Маджоре. Вона знаходиться, якщо хтось орієнтується в Римі, майже біля центрального вокзалу Терміні, де сходяться всі гілки комунікацій, трошки далі вже від базиліки Святого Петра. І, до речі, він навіть вказав, дуже, може буде важливо зацитувати, що він пише, що просить йому там приготувати таку гробницю у стіні, але що каже? Щоб була проста, без особливих прикрас, з єдиним написом «Францішкус». І ще одне, мене самого це дуже здивувало, я Людина, яка знається на таких речах, але тут мене самого вразило, вразив підхід. Витрати на підготовку до мого поховання будуть покриті за рахунок доброчинної пожертви, яку я розпорядився передати папській базиліці Пресвятої Діви Марії, тобто де він буде похований, про що даю відповідне розпорядження. І закінчує дуже гарно: нехай Господь дасть заслужену нагороду тим, хто мене любив, не перестаю молитися, не перестаючи молитися за мене, а страждання, які випали на мою долю в останній частині мого життя, я жертвую Господу за мир у світі і братерство між народами. Бо треба сказати, що якщо початок понтифікату папи Франциска був надто успішний, ЗМІ його дуже любили, цитували, то останні роки він був практично суцільним предметом критики. Ну і те, що випало на його понтифікат, здається, в історії, так, не пам'ятаю, коли було, ну, принаймні ми живемо в епоху глобальної комунікації соціальних мереж. Тільки згадати ковід, тільки згадати війну українську, російсько-українську війну, занепокоєння на Сході, він згадував завжди знищення Гази, арабська проблема, Китай. Я думаю, що на його вік це було більш ніж предостатньо. Я так цими днями пробував аналізувати для себе цей понтифікат Папи Франциска. Думаю, що на всі питання ми не дамо відповіді, треба буде часу, щоб певні документи виявилися, щоб всі свідки, які, скажімо, були близькі до цієї особи, розповіли багато. Але в будь-якому випадку я можу вже сказати, що ця людина була дуже євангельського духу. Дуже євангельського духу, жив дуже просто у Бога. Це, до речі, перший папа, який не жив в папських палатах, а жив в, скажімо, готелі Санта-Марта, де поселився як кардинал, який приїхав на вибори папи, і в тій кімнаті залишився до кінця своїх днів. Йому була справа убогих, немічних, близька. Напевно, що він виріс у, у часи, коли в Південній Америці панувала проблема соціальної несправедливості, і там йому була близька тема бідних. Теми політичні, його відношення до політичних подій. Тут треба буде ще багато чого переоцінювати, переосмислювати, зрозуміти правильно, бо тому що постаті, особи не оцінюються тільки емоціями чи дописами в соціальних мережах. На це треба часу. Згодіться, що тепер за один допис тебе восхвалять і за один допис тебе розіпнуть. Тобто тут потрібно часу. Е, мені дуже приємно згадати, я був свідком того, як він неодноразово згадував, що був вихованцем е, влади, владики, а початково отця Салезіянина Степана Чміля. Напевно, що виріс з українцями. Останні його вислови щодо російсько-української війни, мабуть, були спричинені його якимось особливим світоглядом. Це для мене не зрозуміло. Але одне, я от щоденно переглядав новини, і я як богослов, як священик розумів, що він не просто так закликає до молитви за багатостраждальну Україну. І тому я думаю, я думаю, що незважаючи, скажімо, ні на що, коли хтось буде з біографів писати, скажімо, біографію Франциска, думаю, тема України – це буде окремий розділ. Зрештою, тема України – це буде окремий орієнтир роздумів на конклаві, який має відбутися, і в цьому я не сумніваюся.
У найближчі дні триватиме прощання, похорон відбудеться у суботу. Про його особливості, чим похорон відрізнятиметься від інших, ви щойно згадали. А коли зберуться кардинали на вибори нового папи?
Ну, дивіться, є, є такий апостольська конституція, яку, то є такий ранг документу Ватиканського, який був затверджений ще папою Іваном Павлом Другим двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І це такий поважний документ Апостольська конституція, називається Universi Dominici Gregis. І він там має таких два розділи. Перше, він говорить про вакантність апостольської столиці. От зараз, коли папа помер, є седе ваканте, латинський термін, тобто пустий трон. І там е, регламентується тим документом, як мають поводитися кардинали у часі того, е, скажімо, пустого трону. До речі, видаються окремі марки в Ватикані, там філателісти їх купують. А коли мова йде про е, другу сторону, то є, е, другу частину цього документу, то вона регламентує процедуру обрання нового понтифіка. Тут треба ж сказати, що, що виборці мають досягати тільки, право голосувати тільки ті кардинали, які не перейшли вік вісімдесят років життя. До речі, вони є замкнуті перед світом, вони голосують в Сикстинській каплиці. Там, я знаю, що заходи безпеки є дуже серйозні, навіть проти прослуховування, адже пробували різні спецслужби різних країн довідуватися на відстані, що там розмовляють, що там говорять, розмовляють, ночують вони у домі Святої Марти. Дуже сурова таємниця зберігається. До речі, за те, коли б котрийсь з кардиналів порушив таємницю, то йому одразу е, екскомуніка, тобто це є найбільша автоматично наступає видалення з церкви. Це є найбільша кара, яка тільки може бути. Ще треба сказати, що голосують кардинали чотири рази денно, два рази до обіду, два рази після обіду. І для того, щоб обрати нового понтифіка, потрібно дві третіх голосів, тобто не половина плюс один. Такі норми був доповнив свого часу папа Венедикт шістнадцятий. А у дві тисячі тринадцятому році, це вже був понтифікат Франциска, то було надано можливість змінювати дату початку конклави за умову, коли є присутні всі виборці. Адже ви самі розумієте, що кардинали проживають на різних континентах, і деколи є така ситуація, що не всі встигнуть приїхати навіть на самий похорон. Сама конклава ж, коли мова йде про вибір папи, згідно, згідно норм має відбутися, скажімо, між п'ятнадцятим і двадцятим днем після смерті папи. Тобто, якщо так брати за, за принцип, що папа Франциск упокоївся двадцять першого квітня, то це б означало, що десь між п'ятим і десятим травня, якщо все піде добре, якщо голосування будуть активними, то ми десь в тому часі почуємо ім'я нового глави католицької церкви.
Зараз багато говорять про імена кандидатів, і ми в Україні розуміємо, наскільки важливо, аби новий папа був у такому повному контексті подій нашої визвольної війни проти Росії. Чи поки що нам залишається просто чекати обрання?
Знаєте, я дякую Богу, що я був в Римі п'ятнадцять років, пережив якраз дві, дво, смерті двох пап, бачив на власні очі, бачив, як відбувається конклава, і, очевидно, е, маєш можливість чути за куліси. Тоді про це говорить цілий Рим. До речі, коли, е, коли там певні години має вийти дим, чорний чи білий, то зупиняється весь транспорт Риму. Навіть у метро спеціально виставлені такі е, телевізори, і коли вже бачать білий дим, то всі біжать без винятку на площу Святого Петра, щоб почути ім'я нового понтифіка. Дуже цікава процедура. Люди моляться, це є римські звичаї. Коли мова йде про, знаєте, про Україну тощо. Я думаю, що треба сказати, я мушу то сказати, папа Франциск не був антиукраїнський.
Це людина, яка була вихована, ще раз повторюю, при українцях. Що сталося, що він не зрозумів ситуації політичної України тепер, для мене це є загадка особисто. Я не можу зрозуміти, в чому була причина, чи в браку комунікації, чи в браку довіри, чи в браку добрих посередників. Нехай ці крапки розставить історія. Але, напевно, він був людина, яка мала зовсім іншу культурну е- і історичну, е- скажімо, таку і, і досвід. І на то він опирався. Якщо говорити про теперішніх кардиналів, ну то зараз різних пророкують. Навіть вживають штучного інтелекту, щоб визначити, хто з них претендент. В Римі є таке прислів'я, яке повторюють про тих кандидатів, які називаються кардиналів, які є потенційними кандидатами на папу. Їх називають папабілі, тобто носії папства. І є таке прислів'я, яке каже, що хто входить на конклав папою, тобто папабіле, то виходить кардиналом. Зазвичай е, треба розуміти, що, хоча людською мовою говорячи, люди є різних думок, але оцей поділ кардиналів на консерваторів і лібералів, він є дуже, дуже, скажімо, спрощений. От дивіться, свого часу папа Венедикт шістнадцятий під час Другого Ватиканського собору, ну то він був модерністом, по суті, як на той час. Він казав, що церква мусить оживити, оновити свої структури, але друге зберігати тяглість традицією. А вже на старості літ, пригадуєте, його вважали чуть не таким раритетом традиції. Тобто час іде вперед, змінюється, але головне, щоб не змінювалася істина. Коли говорити про кардиналів, які будуть цього разу обирати папу, їх є багато. І що цікаво, що вони, більшість з них, понад дві третіх, є обрані папою Франциском. Їх є живих всього двісті п'ятдесят два, а на конклаві участь в голосі голосуватимуть сто тридцять п'ять кандидатів. Я сьогодні собі зробив таку статистику, поділюся з вами. Тобто, якщо взяти за віком, наймолодший кардинал – це є наш український греко-католик владика Микола Бичок, йому сорок п'ять років, єпископ у Мельбурні. І найстаршим кардиналом є італієць Анджело Ачербі, йому дев'яносто дев'ять років. Тепер, коли мова про вікові групи кардиналів, то до шістдесяти років ми маємо двох кардиналів, від шістдесяти до шістдесяти дев'яти – сорок кардиналів майже, ну і далі від сімдесяти до сімдесяти дев'яти – дев'яносто три кардинали. Тобто середній, середній вік кардиналів-виборців, він сягає близько сімдесяти трьох років. Також кардинали представляють різні країни.
вісімдесят вісім країн, уявіть собі, з яких шістдесят п'ять мають принаймні одного кардинала-виборця. Бо треба ще сказати, що не всі кар-, країни, які мають кардиналів, мають кардиналів, що мають голос на виборах. І тепер так, давайте за континентами. Європа має п'ятдесят три кардинали, Азія двадцять три, Африка вісімнадцять, Північна Америка шістнадцять, Південна Америка сімнадцять, Центральна Америка чотири, Океанія чотири кардинали. Якщо говорити за країни, які мають найбільше топ-виборців кардиналів, то безумовно це Італія сімнадцять, потім Америка, Сполучені Штати Америки десять, Бразилія шість, Іспанія п'ять, Франція п'ять. Тобто можете собі зараз уявити цю ситуацію. І напевно, що кандидат майбутній на папу, він буде обговорюватися, щоб він відповідав, знаєте, не політичним інтересам, а щоб люди відчули, що це дійсно людина, яка може провадити церквою, бо обирається не главу держави, а обирається главу церкви. Тому вони моляться, постять, не йдуть на контакти зі світом, щоб зосередитися на тому виборі. І, як на мене, тут, напевно, що цей кандидат, який буде обговорюватися наступний на папський трон, будуть говорити про те, наскільки він здатний вирішити проблеми політичні, суспільні, які склалися в світі, ну і пасторальні, бо, безумовно, проблем набралося дуже і дуже багато. І тут, напевно, і форма управління церквою, знаєте, змінюється. Папа Франциск запровадив синодальну форму правління церквою. Він казав, що церква – це є спільнота люду Божого, до якого належать не тільки єпископи, патріархи, священники, але також миряни, які мають хрещення, і вони також є частиною церкви і мусять мати свій голос. Звичайно, у певних питаннях його вислови були дуже дискусійні і, певно, залишаться. Але е, оцей позитив, е, залучити мирян до управління церквою, це є позитивний. І, на мою думку, еклезіологія католицької церкви, тобто наука про церкву, останніми роками за папи Франциска зазнала змін. Тут більше прав будуть мати церкви локальні на місці. Тобто, е, то вже, можна сказати, пройшла така децентралізація. І найголовніше, щоб кожна країна на місці мала своїх сильних особистостей, які би здатні були захищати своїх людей і провадити до Бога, і, відповідно, бути голосом свого народу і голосом Божим у світі.
Ви вже згадали про сорокап'ятирічного українського єпископа Мельбурна Миколу Бичка, який буде одним з тих, хто голосуватиме за обрання папи. Окремі засоби масової інформації вже і його ледь не назвали наступником Франциска. Що думаєте ви?
<clears throat> Церква – то є найдавніша структура, яка є у світі. І тут, коли обирають провідника церкви, такого як папу, то переважно стараються вибрати особу старшу, щоб не зацементувати церкву на десятиліття. Ви уявіть собі, якщо обирають кандидата, умовно, сорокап'ятирічного, так? Ну, то є вся потенційна загроза, що він сорок п'ять років буде керувати церквою. За той час зміняться покоління. Якщо початково всі його будуть вітати, то пройде десять-двадцять років і його популярність вже буде зникати. Тому тут треба вибирати людину, яка вже є старшого віку. Очевидно, одного разу кардинали католицької церкви ризикнули і вибрали папу Івана Павла Другого. До речі, то ніхто не сподівався, що його виберуть. Ну і ми бачимо, що він провадив церквою дуже довго, але унікальний феномен Івана Павла Другого, що він якось потрафив бути завжди живим і актуальним. То особливий дар Божий. Я, очевидно, тільки за, щоби папою стала людина, яку хоче обрати Дух Святий. І якщо Дух Святий захоче, щоби цією особою був владика Микола Бичок, якого я особисто дуже добре знаю, це чудова людина з почуттям гумору і душпастер, і проста, простий чоловік, і одночасно з богословськими знаннями, то я тільки буду радий аплодувати і в перший же день піду помолюся подячну молитву, а на другий день піду замовляти квитки до Риму, щоб його привітати. От. А на даний час тільки молюся, щоб Дух Святий вибрав того, кого він захоче.